Всеукраїнський етап гумористичного конкурсу збігся із днем народження Остапа Вишні. Змагання серед пересмішників на його честь проходять у 12-те. Вихідними в нас були переможці обласних етапів з усієї України. Усього конкурс розрахували на кілька етапів – очних та заочних.
Три номінації: власні усмішки, діти пишуть гумористичні твори, як прозові, так і поетичні, і веселий пензлик, і безпосередньо очний, коли сьогодні до нас приїхало 11 представники з 11 областей з України.
Гран-прі узяли хлопці-однокласники з Рівного, не актори. Гуморескам їх навчили у школі.
Любить наш народ футбол.
Ех, кріпко любить.
Любить він і наших футболістів. Шаленіють від футболу болільники.
До болю, до сліз переживаючи гіркоту поразки
І буйно радіючи з перемоги. От складна гра футбол.
І не так технічно, як психологічно.
Грають 11 майстрів. І їх судить один суддя.
А того одного суддю судить ще 50-60 тисяч людей.
А цей артистичний хлопчик бере участь у конкурсі вчетверте і стільки ж займає призові місця. Уперше із літературним гумором його познайомила мама. Сходу на камеру він переказує Вишню.
Медогонку, як крутне! А на мене ціла хмара, як шугне.
Полтавські гумористи узяли три призових місця у різних вікових групах. Усім учасникам дісталися подарунки та сувеніри на згадку про конкурс.